Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Як ми вчора з вами і казали, Трамп відновлює військову допомогу Україні і збирається її збільшити. Про це він заявив через 10 годин після того, як про це заявив я. Звідки я про це знав? Тому що я маю секретні джерела. Цими секретними джерелами я зараз з вами поділюся. Я просто читаю, що говорить Зеленський, що говорить Єрмак, і воно зазвичай так і стається. Воно так стається не тому, що вони найбільш розумніші, а тому, що вони найбільш поінформовані з усіх в країні, хто займається зовнішніми справами і контактами з нашими західними партнерами. Натомість мої кляті конкуренти не слухають те, що говорить український офіціоз. Вони слухають, що говорять хороші русські, вони слухають, що там говорить Блумберг, вони слухають, що там кажуть інші невігласи в Ютубі. Відпишіться від них усіх. Підпишіться тільки на цей канал і на мої інші канали, а саме на проповіді і на Неоплатонівську академію. Зараз я хочу перед вами вибачитися за те, що велику частину цього кадра займає оця яскраво жовта футболка. Це не тому, що я невіглас в візуальних мистецтвах і в колориті. Але колись в Дрезденському музеї я побачив картину «Сводня». Якщо вона правильно атрибутована, то це Вермеер Дельфтський. Там домінуючий яскраво жовтий, і мистецтво нікому б не пробачило жовтого в такій кількості, але там це до місця. Все-таки геній має право на злочин, в тому числі на злочин проти живопису. Тому і я собі зроблю, якщо і не злочин, то маленьке хуліганство в цьому ефірі. Ви, звісно, будете мене лаяти і казати, що на мені жовта футболка, тому що я продався Єрмаку, або тому, що я люблю ТЦК. Але насправді на мені жовта футболка лише з тієї причини, що світ невпинно змінюється на гірше, і навіть головнокомандувач українських збройних сил Сирський змушений щось пояснювати невігласам, всякій цивільній наволочі про те, що мають робити українські збройні сили під його керівництвом, і пояснювати він змушений елементарні речі. Йому соромно, що він змушений це пояснювати. Але такий зараз світ, це світ соцмереж, де кожна тля має право голосу. У світі минулого, коли все було краще, ніж нині, а отже у світі, про який ми з вами мріємо, право голосу повинні мати тільки видатні люди, видатні воєначальники, такі як Сирський, видатні драматурги, такі як я, видатні водії таксі, такі як ви. Натомість інші повинні мовчати. Так ось Сирський пояснив всім нам дуже елементарні речі. Він сказав, що оборона не може бути пасивною. Пасивна оборона неефективна. Тому якщо ви думаєте, що українські збройні сили мають вкопатися на 15 метрів вглиб і нікуди не ходити вперед, то це дурня, так всіх повбивають. Насправді, як і ми з вами колись казали, навіть середньовічна фортеця будувалася таким чином, щоб не тільки утруднити вхід ворогу за фортечні стіни всередину, але і для того, щоб полегшити оборонцям вихід назовні. Адже навіть при обороні фортеці здійснюються несподівані вилазки, несподівані рейди за межі стін. Саме тому, каже Сирський, ми і будемо воювати на Білгородщині, будемо воювати на Курщині, відновлювати там свої позиції, здійснювати контрнаступальні дії, і наша оборона буде дуже активною, і її активність буде дедалі збільшуватися. Власне, це зараз і відбувається на Сумщині. Українські збройні сили і спецслужби намагаються відкинути ворога назад за кордон. Ясно, що на українському кордоні вони не зупиняться. Тим часом стала зрозумілою сутність московсько-азербайджанського поки що незбройного конфлікту, але він може стати збройним. В Азербайджані незабаром почнуть будувати найбільшу базу НАТО на всьому пострадянському регіоні. Я нагадаю, що Азербайджан має кордон з Ерефією, з Дагестаном. Це невелика порівняно ділянка кордону, але тим не менше вона вже є. І звісно, що Ерефія задумається, що якщо найбільша база НАТО зараз буде в Азербайджані, це прямий вплив в тому числі і на Дагестан. Прикордонне населення і з боку Азербайджана, і з боку Дагестану – це лізгіни, така народність, одна з дагестанських народностей, і там вони мають родичів по обидва боки кордону, тому є як впливати натівським агресорам на Росіюшку. Вся політика московицької влади за останні роки погіршує військово-політичну ситуацію для Ерефії. Ось уже натівська Фінляндія нависає над всією північчю Московії. Натівська база в Закавказзі загрожує Каспію і полегшує майбутню діяльність НАТО на Північному Кавказі, в разі чого Каспій – це вже тепле море. І враховуючи те, що завданням України є відрізати Ерефію від Чорного і Азовського моря, Ерефія може бути відрізана ще і від Каспійського моря. На Балтиці Ерефія не домінує, отже, поступово ми її повертаємо в ситуацію 16 століття. Хоча нашим завданням є повернути її в ситуацію 13 століття, коли її не існувало зовсім. Піднімається вітер, зараз буде вриватися в навушники, тому я сховаюся в якусь яму і продовжу. Я сховався, нарешті, хоча і сюди задуває, але вже не буду перебігати, буду просто говорити гучніше. Так ось в Москві продовжується переділ, як ми з вами вже і казали, всі воюють з усіма.
Як ви знаєте, застрелився міністр транспорту Старовойтов. З одного боку, що тут такого? Мужній вчинок дисциплінованого службовця. Йому сказали застрелитися, він це і зробив. Тут можна тільки позаздрити ванюшкам, у них добре вишколена бюрократія. Якщо в Україні, наприклад, Єрмак кому-небудь скаже, якому-небудь міністру «застрелься», боюся, що той почне викобенюватися, ховати награбоване, перепливати Тису, тікати. І це свідчить лише про відсутність сталої державницької традиції в Україні. Застрелився він біля своєї Тесли. Якщо його все-таки застрелили, то, можливо, до цього був причетний і Маск. Принаймні хочеться так думати, якщо Маск був здатний долучитися до знищення міністра транспорту в далекій Московії, то, можливо, і в Сполучених Штатах він на щось спроможний, окрім як сваритися з Трампом в Твіттері. Цей Старовойтов, який застрелився за допомогою Тесли, пістолета і кіллера, був колись губернатором на Курщині. Потім там губернатором став його заступник, коли цього перемістили в крісло міністра транспорту, і тепер цей його заступник, який потім був губернатором, сидить за те, що не будував фортифікації на цій Сумщині, і це дозволило українським збройним силам туди так легко зайти. Сподіваюся, Головне управління розвідки Міністерства оборони України вже виписало відомчу нагороду цій добрій людині. Мову цього Старовойтова, міністра транспорту, Путін зняв з посади уже після того, як він помер. Це означає, що Путін продовжує володарювати не тільки над живими, але також і над мертвими в Ерефії. Навіть над давно померлими, і навіть над масами давно померлих, і навіть над цією давно померлою країною. Путін, наприклад, в телефонній розмові з Трампом, в останній телефонній розмові сказав, що він допоміг Сполученим Штатам свого часу відбутися як країні в 18 столітті, а потім він допоміг Сполученим Штатам в їхній громадянській війні. Так ось я весь час відволікаюся від цього Старовойтова, він з орбіти Ротенберга. Ротенберг – це один з найближчих людей до Путіна, відповідає за будівництво, будував Кримський міст. Значить, московицькі силовики вибили в цього заступника Старовойтова показання на Старовойтова. Потім для того, щоб Старовойтов не давав показання на Ротенберга, Старовойтову довелося вкоротити собі віку. Якщо бадьорі ФСБшники доберуться до Ротенберга, він буде давати показання на Путіна, я так розумію. Це чистка, але якщо в сталінському СРСР чистки здійснював Сталін, то в нинішній Ерефії чистки здійснюють всі, кому не ліньки. І під репресії може потрапити хто завгодно, в тому числі і Путін. Ми з вами на цьому каналі говоримо про сенс подій, саме тому на цей канал і варто підписатися.
Інформації ви маєте надмір. Як казав один мій приятель, інтернет створений для того, щоб ви все знали і нічого не розуміли. Так ось тут ми з вами намагаємося зрозуміти. Так ось ви чули, що є така БРІКС, таке антизахідне об'єднання Бразилії, Ерефії, Індії, Китаю. Туди входить і Південна Африка, Туреччина колись намагалася туди вступити, і колись ця БРІКС створювалася як об'єднання країн, які стрімко розвиваються, стрімко зростають на противагу оцим от сталим західним економікам. Але тепер країни, які входять в БРІКС, ніфіга нікуди не зростають. Китай – це економіка в стагнації, Московія, ви самі знаєте, це економіка, яка падає. Бразилія просто в економічному лайні, на підйомі тільки Індія, але головним ворогом Індії є Китай, з яким ця Індія знаходиться в одному економіко-політичному об'єднанні. Проти Америки, яка є головним інвестором Індії. Останній саміт БРІКС в Бразилії був найбільш млявим. Сі Цзіньпин не приїхав, тому що у нього проблеми. Вірогідно, уже і проблеми з виїздом. Не пускають уже нікуди партійні товариші. Путін не приїхав, виступав по телевізору у них там в Бразилії. Цей індієць приїхав, але у нього, в принципі, був державний візит в Бразилію, заодно він заглянув на цей самий БРІКС. Бразильський Лула, огідний соціаліст, кульгава качка, він уже закінчується. Коротше, всі думали, що вдруге цей БРІКС уже ніколи і не збереться. Ну, вірніше, вчергове після цього. Єдине, що його підтримує на плаву, це Трамп. Трамп чомусь переймається цим БРІКСом і оголосив, що впровадить 10% мита на всі країни БРІКСу. Потім він сказав, що не на всі країни БРІКСу, але тільки в тому випадку, якщо вони будуть зловмишляти проти Сполучених Штатів, і то, якщо це буде доведено. На що президент Південно-Африканської Республіки сказав, що Трамп дуже розчаровує, так би мовити, вирішив плюнути. Потім Делула з Бразилії сказав, що нам тут не потрібен імператор. Коротше, єдиний сенс існування цього БРІКСу – це на зло Трампу. Не було би Трампу, я думаю, що БРІКС розпався б. Втім, не треба недооцінювати цих потвор. Це 49% населення планети і 39% світового ВВП. Вони кажуть, їм не потрібен імператор, от що потрібно світу, це імператор, і світ потроху, помітьте це, повертається додому в 19 століття. Єдине, що нині в цьому новому 19 столітті буде присутній і Ізраїль. Це трохи незвично, хоча на Віденському конгресі 1815 року були євреї і відігравали там навіть якусь роль. Домовлялися з учасниками Конгресу про якісь там полегшення. Нетаньяху зараз у Сполучених Штатах на спільній прес-конференції з Трампом Трамп сказав, що кожна незалежна палестинська держава є платформою для знищення держави Ізраїль. Тобто всі за палестинців. Нетаньяху теж сказав, що він не проти того, щоб палестинці, і навіть не проти того, щоб вони мали свою державу, але тільки таку державу, яка не буде заважати існуванню держави Ізраїль, тобто держави їм, власне кажучи, і не потрібно. Мають бути організовані палестинці. І є документ так званої транзитної групи допомоги, сформованої в Сполучених Штатах, яка в тісній співпраці з ізраїльською владою. Це витік. І вони говорять про те в цьому документі, що мають бути створені гуманітарні транзитні зони для палестинців, куди палестинці будуть поміщатися добровільно, незалежно від їхніх бажань, і проходити фільтрацію. Гуманітарні транзитні зони – це так називаються концтабори. Ви бачите, що в найбільш передових країнах, успішних країнах, таких як Сполучені Штати і таких як Палестина, зараз створюються концтабори як гуманітарні транзитні зони для фільтрації. Окрім того, треба ж годувати алігаторів. Я не знаю, чи є алігатори в Палестині, я знаю, що є в Сполучених Штатах, там, де зараз будується алігатор Гуантанамо. Перепрошую, алігатор Алькатрас. Гуантанамо – це іще концтабір, який існує уже давно на американській території Куби. І не зрозумійте мене неправильно, це не те, що я висловлююсь проти Сполучених Штатів, а проти Ізраїлю. Я за Сполучені Штати і за Ізраїль. Отже, я і за концтабори. З вами колись казали про те, що роль спецслужб у війні і в політиці дивовижним чином зросла. Подивіться, наскільки євреї є ефективними в роботі спецслужб. Їм вдалося знищити Хамас, їм вдалося знищити Хізбалу. Наприклад, Томас Барака, який є кар'єрним дипломатом, на відміну від Віткофа, і представляє Трампа в розборках з Ліваном, дуже задоволений, тому що ліванська держава зараз здійснює зусилля по роззброєнню Хізбали. Уявити таке рік тому було неможливо, щоб ліванська держава могла собі дозволити роззброювати Хізбалу. Це Хізбалла могла роззброювати ліванську державу. І це робота ізраїльських спецслужб. Ну і в Ірані 50% всього, що було зроблено, зроблено ізраїльськими спецслужбами. І тільки 50% ізраїльською авіацією. Натомість дивіться Цахал, тобто армія оборони Ізраїля. От вони воюють уже більше року в секторі Газа. Це невеличка територія, і їм не протистоять установки залпового вогня, у Хамасу немає авіації, немає балістичних ракет, немає нічого, крім вибухівки, саморобних мін і стрілецької зброї. Так ось, тільки 70% сектору Гази контролюють Армія оборони Ізраїля. Тобто армія оборони слабка, натомість дуже сильні спецслужби. Якщо ми порівняємо з Україною, то сухопутні війська в Україні значно сильніші, ніж в Ізраїлі. В Ізраїлі сильніша авіація. Щодо роботи спецслужб, то в плані здійснення диверсії, я думаю, на рівні. Єдине, що у Ізраїля ми можемо підозрювати сильніша агентурна розвідка. Щодо контррозвідки, то українська виглядає так теж сильніше. Браті і сестри, я сподіваюся, що ви не забуваєте. Батальйон «Братство» діє в системі головного управління розвідки України, а отже задіяний як в спецопераціях, так і в наступальних і оборонних діях безпосередньо на фронті. Він потребує вашої допомоги, ви можете допомогти просто безпосередньо, а можете взяти участь в аукціоні, зробити свою ставку, і там, я нагадаю, розігрується керамічна плита від бронежилета, яка врятувала життя нашому хлопцю, і поза як в неї вже потрапила куля, вона не може використовуватися в бойових діях, тому стала мистецьким об'єктом, вірніше, на ній був намальований образ нашого Спасителя. Це важливий артефакт цієї війни, а не тільки мистецький артефакт і дуже хороший експонат для колекції, чи навіть музейний експонат буде по цій війні. Тому, браття, робіть ваші ставки, і той, хто зробить найбільше, отримає цю плиту, і кожна копійка з тих, що він заплатить за неї, піде на війну. Але знову ж таки, це дуже цікаво. Це пов'язано з війною, це пов'язано з мистецтвом, це пов'язано з церквою, адже братство – це озброєний авангард Вселенської церкви. Від такої кількості сенсів, які переплетені між собою, дуже зростає вартість цього твору. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. Пам'ятаєте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому мичали огідною говіркою Булгакова.